Особливості академічного вокалу. Академічний вокал є втіленням ідеального, чистого і об'ємного звучання голосу. Навчання цієї вокальної техніки досить складно і вимагає витрат, часу та зусиль, регулярних тренувань та професійного наставництва. Постановка голосу цьому стилю передбачає правильне дихання, володіння хорошим голосовим діапазоном та розвиток сценічної виразності. Професійні академічні вокалісти завжди мають грандіозний успіх у публіки і викликають загальне захоплення. Що ж відрізняє академічний вокал? Одна з головних особливостей академічного вокалу – виконання без мікрофону або будь-якої іншої техніки, що підсилює звук. Співак повинен володіти таким сильним голосом, щоб озвучувати весь зал. Голосові зв'язки повинні бути добре натреновані, щоб забезпечувати чистоту звуку та його проникливість у залі. При цьому його голос не повинен зливатися зі звуком оркестру, як не повинен і протистояти йому. Відмінністю академічного вокаліста серед інших представників співочої професії є володіння широким голосовим діапазоном і здатністю якісно і правильно відтворювати матеріал, складний у музично-технічному сенсі. Вокалісту потрібно контролювати дихання та діафрагму для стабільного звуку, розширювати діапазон голосу, використовуючи техніку змішаних регістрів, підтримувати чітку артикуляцію для виразного виконання вокальних творів, розвивати силу голосу без перенапруги зв'язок. Академічний стиль передбачає відсутність дефектів у звучанні – хрипу, свисту, тремоляції. Всі ноти повинні звучати рівно, без зайвих шумів. Співаки, які працюють у класичній техніці, володіють широкою палітрою музичної та артистичної виразності, можуть виконувати як яскраві композиції, сповнені експресією і масою несподіваних музичних технічних поворотів, так і відтворювати дуже тонкі, можна сказати, прозорі тони. У будь-якому разі музична композиція, виконана професіоналом, вийде естетично досконалою і гармонійною. Стилі академічного вокалу. Завдяки правильній постановці голосу вокалісти можуть виконувати музику в різних академічних жанрах. Оперний співак потребує високої технічності та великих вокальних можливостей. Хоровий спів вимагає чистого інтонування, злиття голосів і дотримання тембрального балансу. Джазовий вокал. Хоча він менш академічний, але включає складну ритміку та інтонаційні прийоми, вміння імпровізувати. Вокаліст повинен вміти передати своє розуміння і переживання теми твору, не втрачаючи загальної гармонії.
Авторська пісня бардовська. Виконується однією особою у супроводі гітари. Тут головна увага приділяється тексту та глибокій інтерпретації змісту. Роль музики другорядна. Як опанувати академічний вокал? Щоб навчитися академічного співу, важливо відвідувати уроки вокалу з досвідченими педагогами, виконувати дихальні вправи для розвитку діафрагмального дихання, регулярно працювати над артикуляцією та дикцією, вдосконалювати тембр голосу та резонансне звучання. Якщо ви хочете освоїти естрадний вокал, запрошуємо вас на уроки співу в школі вокалу Муза. Наші педагоги допоможуть вам поставити голос, розширити голосовий діапазон та навчитися професійної вокальної техніки.